Механізм ненависті. Чому ті, що прогнулися, нападають на тих, хто не прогнувся? Сьогодні в Україні майже неможливо відрізнити, хто діє – влада чи ПЦУ. Брехня, наклепи, насильство – все спрямовано проти однієї церкви. Але справа не в тому, хто має рацію. Питання в іншому, чому так відбувається. Є одна психологічна закономірність. Ті, що прогнулися, найбільше ненавидять не тих, хто їх змусив прогнутися, а тих, хто не прогнувся. Розгляньмо цей механізм поетапно. Механізм перший – проекція провини. Коли людина зраджує власні принципи, всередині виникає конфлікт. Психіка не витримує протиріч. Є два шляхи – визнати помилку або знайти винних. Другий шлях простіший. ПЦУ пожертвувала незалежністю заради підтримки з боку держави.
Ви для нас є таким зразком для наслідування, тому що ви проявили цю мужність, і я завжди ставлю вас у приклад для інших.
Тепер вона не може критикувати владу, навіть коли та помиляється. Але визнати це означає визнати, що продалася. Легше звинуватити УПЦ у тому, що вона не патріотична. Механізм другий. Живе викриття. УПЦ нічого не робить спеціально проти ПЦУ. Вона просто існує. Але саме її існування – докір. Коли поруч є хтось, хто не пішов на компроміс, твій компроміс виглядає як зрада. 6 мільйонів вірян не перейшли до ПЦУ. Вони голосують ногами. І це найболючіше викриття. Механізм третій. Залежність породжує агресію. ПЦУ розуміє, без держави вона не виживе. Це породжує панічний страх втратити підтримку. Будь-яку критику сприймають як загрозу існуванню. Тому ПЦУ готова на все, аби довести лояльність, навіть на дії, що суперечать Євангелію. Історичний приклад. 1920-ті роки. Оновленці отримали від більшовиків храми, гроші, захист, натомість повна покора. Але найцікавіше, вони нападали не на більшовиків, а на православних священників. Чому? Бо ті нагадували їм, ким вони були раніше. До кінця 30-х років оновленці стали непотрібні, влада їх знищила, їхні храми спорожніли, народ до них не йшов. Механізм четвертий – ненависть до свободи. Внутрішньо вільна людина – це виклик для того, хто свою свободу втратив. УПЦ живе без оглядки на політичні вимоги. Це виглядає як докір іншим. Якщо вони можуть жити за совістю, отже і я міг, але я не став.
Ця думка нестерпна. Легше оголосити вільних ворогами. Механізм п'ятий. Мова ярликів. Коли немає аргументів, залишаються лише ярлики. Агенти Кремля, філія ФСБ, вороги народу. Це не аналіз, це спроба заткнути незручну правду. ПЦУ не може сказати «ми залежимо від держави», а УПЦ – ні. Тому каже «ми патріоти, а вони зрадники». Ми бачимо класичний психологічний механізм. Зрада, внутрішній конфлікт, проекція провини, агресія проти тих, хто не зрадив. Це не українська особливість. Це працює скрізь і завжди. У 1930-х оновленці проти православних, у 1940-х колабораціоністи проти партизанів. Сьогодні ПЦУ проти УПЦ. Механізм той самий, змінюються лише декорації. Розуміння цього механізму не вирішує проблему, але пояснює, чому вона неминуча. Поки є залежність, буде і ненависть до свободи. Це закон психології, і від нього нікуди не втекти.